Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про Василя Касіяна. Василь Ілліч Касіян народився 1 січня 1896 року у селі Микулинці. Зараз це місто Снятин, Івано-Франківська область, у багатодітній селянській родині. Прізвище з суфіксом «ян» свідчить, що Василь – нащадок втікачів із Вірменії. Предки, може, були вірменами, а ми – українці, і гордість за свою націю виростала разом з нами змалку, говорив Касіян. У дерев'яній вірменській церкві, критій соломою, правив службу дід Василь. Батько Касіяна, Ілаш, очолював сільську просвіту, товариство «Січ». Батьки віддали його в науку до цісарської королівської реальної школи. З дитинства хлопець виявив неабиякі здібності до малювання. Спочатку малював вуглиною по стінах, по свіжо вимощеній глиною землі, по запітнілих вікнах, пізніше на папері й полотні. Вдома всі звикли до його малюнків, але інколи вони несподівано вражали рідних своєю вигадливістю. Мама розповідала, що, прийшовши з поля, відкрила двері до хати, а переступити через поріг не змогла. З землі на неї дивився святий Миколай, великий, на всю хату намальований. Мама першою розгледіла в синові художника і благословила на великий творчий шлях. Шкільний учитель малювання, побачивши здібності Василька, знайомив його з репродукціями творів західноєвропейських майстрів. Незабаром хлопець вже досить вільно володів аквареллю, пастеллю, захоплювався малюванням з натури портретів, сільських побутових сценок, самотужки вивчав історію, літературу. У 1915 році, коли відступаючі частини австро-угорської армії проходили його краєм, він вперше побачив гармату і вирішив намалювати її. При малюванні схопила юнака австрійська варта і, вважаючи його російським шпигуном, заарештувала. 19-річному юнакові загрожувала кара смерті. Лише заступництво письменника Василя Стефаника, який також був послом австрійського парламенту, зберегло йому життя. У 1916 році Василя Касіяна мобілізували в австро-угорську армію і після короткого вишколу направили у званні молодшого лейтенанта у маршбатальйон, дислокований на Закарпатті, спочатку в селі Луги, пізніше в селі Буштино. Тут його призначили командиром чоти переважно хорватських солдатів, а після кількох місяців відправили на італійський фронт, де він, поранений у ногу, потрапив у полон та концтабір у Монте-Кассіно. Саме в полоні Василь Касіян створив свої перші художні твори – ілюстрації до поеми «Гайдамаки» Шевченка. Значно пізніше в автобіографічних нотатках Касіян напише: «Відколи пам'ятаю себе, мені було близьке рідне ім'я Шевченка. Тоді я природно ще не міг усвідомити всієї величі цього імення, але те, що Шевченкові портрети я бачив мало не в кожній хаті, а головне те, як відлунювалося моїй дитячій душі то ніжно-тужливі, то бентежно-грізні рядки його пісень, відразу й назавжди полонило мою уяву».
Повертаючись з італійського полону під час нетривалого перебування в містечку Леблінгу в Австрії, Касіян виконав малюнки за мотивами окремих Стефанкових новел. У таборі художника залучили до товариства «Українська громада», яке видавало рукописний журнал «Лаккароні». Касіян був його художнім редактором та ілюстратором. Після закінчення війни Касіян подався у Відень, а звідти у табір військовополонених вояків Української Галицької армії у німецькому Яблоному, в якому пульсувало активне культурно-громадське життя. Тут він успішно завершив матуральні курси і за атестатом зрілості в 1920 році вступив на філософський факультет Українського вільного університету, а 1922 року у Чеську академію образотворчого мистецтва, ректором якої був чеський графік Макс Швабінський. Саме він, після успішного завершення дворічного курсу навчання, прийняв Касіяна у свій спеціальний графічний клас, який той 1926 року закінчив з відзнакою. Паралельно вчився в Українській студії пластичного мистецтва у Празі. У 1923 році Василь Касіян прийняв громадянство СРСР. У 1927 році повернувся в Україну і до 1930 року працює на посаді професора Київського художнього інституту. Темою його художніх творів була революція, громадянська війна, мирна праця, квітуча Україна. Художник жив у тоталітарному суспільстві і тому повинен був відображати свою епоху, втілювати певні суспільні ідеали. І все-таки провідним лейтмотивом у творчості Василя Касіяна була Україна, український народ, його історія, біль і страждання, і, попри все, надія на кращу долю. У 1930 році переїхав до Харкова, де брав участь у створенні Українського поліграфічного інституту, в якому викладав до 1937 року. У 1937 році його було обвинувачено в українському буржуазному націоналізмі і звільнено з роботи. Від арешту та розстрілу Касіяна вберегла політична ангажованість його мистецтва, яка повністю відповідала вимогам соціалістичного реалізму. У 1938 році Василь Ілліч почав працювати в Харківському художньому інституті і уже за 2 роки став заступником директора закладу. У 1941 році Касіяна разом з поліграфічним інститутом було евакуйовано із Харкова у Самарканд в Узбекистані, де він працював професором до 1944 року. Тут він працює над створенням плакатів на патріотичні та військові теми. У Харкові усе його майно, включаючи художню творчість, в часі війни згоріло. У 1943 році йому було присуджено звання заслуженого діяча мистецтв УРСР, у 1944 році – народного художника Радянського Союзу. В цьому ж році митець повернувся до Києва та продовжив працювати на посаді професора Київського художнього інституту.
Після війни його художня, політично-громадська та педагогічна творчість розгорнулася ще з більшою інтенсивністю. У 1947 році він отримав звання дійсного члена Академії мистецтв Радянського Союзу, а у 1950 році – члена Академії архітектури УРСР. Упродовж 1955-62 років Василь Касіян обіймав посаду завідувача відділу образотворчого мистецтва Інституту мистецтвознавства, фольклору і етнографії Академії наук УРСР. У 1959-63 роках входив до складу редколегії Української радянської енциклопедії. З 1962 по 1968 роки Василь Касіян був головою правління Спілки художників УРСР. У 1964 році за створення портретів, плакатів та ілюстрування п'яти видань Кобзаря Василю Іллічу, першому серед художників за створену ним Шевченкіану, присуджено Державну премію України імені Тараса Шевченка. У 1971 році за участь у створенні шеститомної історії українського мистецтва художнику присуджено Державну премію УРСР. Він був героєм соціалістичної праці, кількаразовим лауреатом Сталінської та Ленінської премій, депутатом Верховної Ради трьох скликань. Половину свого життя митець присвятив Шевченкіані, здійснив художнє оформлення п'яти видань Кобзаря, ілюстрував твори «Гайдамаки», «Катерина», «Сон», «Наймичка» у різних графічних техніках – офорті, деревориті, лінориті, сухій голці, м'якому лаці, аквантині, акварелі тощо. Шевченкіана Василя Ілліча багатюща також чудовими портретними зображеннями великого поета. Ще до війни він оформляв видання книг також Стефаника, Васильченка, Федьковича, Франка, Мирного, Коцюбинського, Тесленка, Головка. Крім того, Василь Ілліч ілюстрував твори Лесі Українки, Марка Черемшини, Олеся Гончара, Павла Тичини, Максима Рильського та десятків інших письменників. Важливе місце у його творчості займають плакати, портрети, екслібриси. Повною даниною добі є його соціалістична виробнича тематика, цикли «В країні рад», «Дніпробуд», «На колгоспних полях», «Більшовицький врожай» тощо. Та й вони не позбавлені касіянівської романтики. Доробок художника-графіка складає понад 10 тисяч творів, виконаних у різних графічних техніках. Упродовж свого активного життя Василь Касіян успішно і плідно займався також мистецтвознавством і теорією малюнка. Його перу належать численні мистецтвознавчі статті, рецензії, розділи до багатотомного видання історії українського мистецтва. Багато років він викладав теорію малюнка, навчаючи своїх учнів технічним навичкам у галузі графіки. 50 років життя професор Василь Касіян віддав вихованню мистецьких кадрів, викладав у вже згаданих Київському та Харківському художніх інститутах, Українському поліграфічному інституті. Він – творець графічної школи, що ґрунтувалася на засадах реалізму та народності. Національне мистецтво пишається школою Касіяна.
та її учнями, такими відомими майстрами, як Авраменко, Данченко, Лопата, Малахов, Чебаник, Лящук, Якутович та інші. Напружена графічна, педагогічна та громадсько-політична робота Василя Касіяна не могла не відбитися на його здоров'ї. В останні роки він часто хворів і значну частину часу проводив у лікарнях, найчастіше у Феофанії під Києвом. Та й там він не сидів без діла. Не маючи ні паперу, ні фарб, ні графічного станка, він крейдою малював чудові картини на бетонній стіні огорожі лікарні. Великий майстер помер 26 червня 1976 року і похований у Києві на Байковому цвинтарі. На його могилі стоїть скромний бронзовий бюст, де з висоти постаменту вже забронзовілий Василь Касіян у незмінній сорочці-вишиванці кинув востаннє своїм замріяним поглядом у вічність. У 1978 році встановлено республіканську премію його імені, а 1982 році на його батьківщині, в місті Снятин, було відкрито художньо-меморіальний музей Василя Касіяна, в якому зосереджено понад 1700 експонатів. Далі ми з вами розглянемо декілька його творів. На цьому слайді ви бачите ілюстрацію до новели Василя Стефаника «Кленові листки», а також плакат до 30-х роковин із дня смерті Лесі Українки. На наступному слайді можна побачити такі картини, як «Селянка з Покуття», «Моя мама». Далі картини присвячені Тарасу Шевченку, Тарас Шевченко з казацьким хлопчиком та Тарас Шевченко. На наступному слайді є досить цікаве полотно «Голгота», чи інша назва цієї картини «Розп'яття». Вона виконана у техніці офорту під керівництвом учителя Василя Касіяна Макса Швабінського. Офорт є відгомоном автора на політичні події після Першої світової війни і окупацію України більшовицькою Росією та Польщею, а також надію на її воскресіння. Не дивно, що в радянський період вона становила табу для дослідників, не згадував навіть її сам автор. У центрі картини можна побачити Ісуса Христа, розп'ятого на хресті, в момент, коли віддає душу Всевишньому. По боках у верхній частині два розбійники, а внизу три групи людей. З правого боку темні постаті веселих євреїв із спотвореними карикатурними обличчями, з-поміж яких виділяється зрадник Юда Іскаріотський, який тільки що зрозумів облудність свого вчинку і, спіймавшись за голову, тікає геть із Голготи, а задоволений первосвященник сміється з нього. У центрі картини римські солдати, з яких один сотник, повернений обличчям до Христа, ніби каже: «Чоловік цей справді був син Божий». З лівого боку світлі людські постаті, омліваюча Мати Божа, яку затримує один з учнів Ісуса, її сестра Марія Магдалина, Марія, мати Якова Молодшого та Йосифа, Саломія та кілька інших жінок і чоловіків.
Усі дуже засмучені. На задньому плані дальші людські постаті, контури міста, каравани верблюдів, пальми. Картина створена у стилі італійського ренесансу. Світлі постаті з лівого боку здаються нам якимись знайомими. Усі одягнені у стилізоване українське вбрання, намітки, кептарики, сорочки, шаровари. У деяких постатей помітні навіть вишивки на рукавах та поясі. Обличчя одної з жінок – це майже копія селянки з Покуття, лише з розпущеним волоссям. Так, це мати художника з помітними 5 ярусами коралів. Вусатий дядько внизу – це, напевно, батько митця, зображений і на лінориті Тарас Шевченко. А хто цей сумнівний юнак з кучерявим волоссям, що, упавши на коліна перед Спасителем, зложив руки до молитви і глибоко задумався? Це, без всякого сумніву, автопортрет самого Касіяна. Поряд із цією картиною ми вже бачимо картину в стилі соціалістичного реалізму, картина «Перекоп». На наступному слайді можемо бачити ілюстрацію «Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні», відомий твір Тараса Шевченка, ілюстрований Касіяном, а також пропагандистський плакат «Україна вільна». На наступному слайді можна побачити вже автопортрети самого художника. І що цікаво, що кожного року Василь Касіян малював свій автопортрет, тобто 1 січня. Далі вже традиційна рубрика для абітурієнтів, щоб вони могли успішно підготуватися до іспиту та запам'ятати картини. Коротенька довідка щодо літографії «Гуцул з квіткою», а на наступному слайді «Карпатської мати». Отож, це все, про що я вам хотіла сьогодні розповісти. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі та поширення у соціальних мережах. До нових зустрічей!